Добрий день, малята! Сьогодні ми пограємо в гру, назвемо персонажів казки. А про яку казку йдеться, ви зможете дізнатись, якщо відгадаєте загадку. Маленьке сіреньке біди наробило, щось кругленьке золоте хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче, я вам ще яєчко знесу. Це казка «Курочка Ряба». Хто це? Це дід і баба. Правильно, малята, а хто жив у діда і баби? Вірно, жила у них курочка ряба. Що знесла курочка для діда і баби? Вірно, курочка знесла золоте яєчко. А хто розбив яєчко? Дідусь, бабуся? Ні, мишка бігла, хвостиком махнула і яєчко зачепила і розбила. А як курочка втішала діда і бабу? Я вам знесу яєчко не золоте, а просте. Пропоную пригадати казочку «Курочка Ряба» всім разом. Допоможіть мені. Жили собі дід і баба. Була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко золоте. Дід що робив? Бив, бив, не розбив. Баба що робила? Била, била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбило. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудакче. Я вам знесу яєчко не золоте, а просте. Молодці, малята, ви гарно відповідали на запитання, але час нашої гри добігає кінця. До побачення!